<coughs> Калачиками <laughs> носимося туди-сюди, їх же ж багато, хочеться, щоб квітло все, щоб у дворі було гарно, а воно ж погода не дає. Так. Люда, Дімочка, дасте шапку поносити? Та дам, мені не жалко, в мене вона не одна. <laughs> Дам, Дімочка, дам. Хай у вас буде тепло, не треба холоду, ну його. Аня, багато сапати треба, але щось так не хочеться. Поки зварила, постирала, та й сили немає на город іти. Отож так само, Анічка, і в нас. Дві роботи або одну роботу якусь зробиш, і все, і вже там хекаєш, а там <laughs> якби лягти або сісти. <coughs> Оля Прибельська. А качиного пір'я, Люба, не охоче? Ну, то у качиного ж нема такої краси. <laughs> Так. Даніель, понятно. Галюнечка, Людочка, привіт. Людочка, Галинка Іва, доброго дня. Смаколики, Надя. Вазон з руколою вже проспала. Спала. А чого проспала, Надюш? Посади ще. Лена Доценко, спасибо вам, добрая женщина. Слушаю вас, и слезы текут. Вы ведь представитель настоящей украинской женщины, доброй, умной и трудолюбивой. Как можно было так нас ставить, до такої бойни довели? Ой, мої хороші, ми за мир. Леночка, ми за мир, щоб був мир і не було війни ніде, щоб не гибли ніхто, ні дорослі, ні діти, ніде ніхто. Дімочка, у мене молоді деревця дали приплод, груші, яблуні і тутовник. Абрикосов почти нет. Дімочка, я рада за тебе, що ваші труди вознаграждаються. А що таке тутовник? Я не знаю, що таке. І я тобі скажу, що в нас стільки років не було абрикосів, в цьому році як не було важко, як не боліють дерева, але трошки абрикосів поцеплялося. Так, Надічка, просапала, <laughs> все понятно. Так. Ка, привіт, привіт. Аня Сергіївна, ви що, хворіли? Да, Анічка, хворіли, і в нас там були такі неприємні, до болю, дуже неприємні обставини сімейні, то було не до того.
Так, Лена, хочу побыстрее мира. Так, куда, куда, куда? Хочу побыстрее мира. Хватит нам уже боли и крови. Я тоже очень люблю возиться в земле. У нас такой теплый был апрель, а май холодный. Хорошо, хоть морозов не было. Здоров'я вам і мира. Леночка, щиро вам дякуємо за добрі слова. Ну, апрель теж вроде був у нас тепленький, ну, а травень холодний, що називається, холодно. О, ну, і ще такого у нас і не було, що середина травня, а в нас не висаджено все, не посаджено, не доведено до толку. Ніколи не було такого. Юлічка, Аня, привіт. Так, мої хороші, а ну там Олі лайки поставте, кому не жалко, будь ласка. Ох, я ще забула цей зробити п'ятиминуточку. Ну нічого. Так, де ви там подівалися, мої хороші? А ну пишіть. <laughs> Так, Анічка, Юлічка, привіт, дорогенька. Юля, Аня, привіт. Так що ото такі діла. <clears throat> Ось мій красавець ходить туди-сюди. Ось, дивіться, рижака. Е? Який. Да? Ох ти. Бігає, а малий не знаю де. Гуляє і ніяк не цей. Ніяк не може остановитися. О. Так, пишіть, пишіть, мої хороші. Мені ще ж треба п'ятиминуточку зробити. Давайте щось там напишіть, щоб мені було що почитати. Ой, то я забула, треба було раніше. Ну нічого.